Я колись від Ті Ді Джейкса почув таку фразу. Ті Ді Джейкс – це дуже відомий в Америці проповідник, і він сказав дуже класну річ. Він сказав, тобі потрібно бути дуже-дуже уважним до того, з ким і які битви ти починаєш вести. Тому що дуже часто ти вступаєш не у свою війну.
Угу.
І дуже часто ти ведеш битву там, де не потрібно її вести. І от я з моменту, коли цю фразу почув, я почав бути вкрай уважним до того, з ким і чому я конфліктую. І мені здається, що почати воювати зі своєю коханою дружиною або зі своїм коханим чоловіком – це дуже глупа стратегія. В цій битві неможливо перемогти.
Угу.
Якщо ти починаєш зі своєю коханою людиною воювати, захищати якусь справедливість, захищати свою корону, воювати за свою гординю, єдине, що тебе чекає, це біль, розчарування і трагічна доля поряд із нею. Коли ти уважний до того, щоб обирати собі ворога, коли ти уважний до того, щоб вести тільки ті битви, які тобі варто вести, тоді ти живеш зовсім іншим життям. І тому, коли я от бачу колотнечу між людьми, частіше за все ж люди сваряться не через принципові питання. Це не питання того, там, що, наприклад, там, ми хочемо, там, одна частина, там, чоловік хоче бути, я не знаю, християнином, а жінка хоче прийняти іслам, там, стати мусульманом. Да? Це не ідеологічне якесь складне питання. Це не питання того, що частіше за все чоловік хоче жити там в Україні, а дружина хоче поїхати за кордон.
Угу.
Там, чи дитина має бути там іудеєм, да, там, з обрізанням якимось, або там християнином. Тобто частіше за все конфлікти і сварки, які виникають у людей, вони не ідеологічні, вони не є питанням життя і смерті, це не принципове питання. І як тільки людина знімає свою корону, як тільки вона прощається зі своєю гординею, такою великою, і вона говорить, що замість того, щоб воювати за якусь єрунду, я можу спокійно покривати потреби своєї коханої людини, ця сім'я, вона замість кайдашевої сім'ї, вона перетворюється на щасливу сім'ю. І тому навчитися, ну, не воювати з коханими людьми, навчитися не захищати і не боротися за якісь інколи свої переконання, так, наче це питання життя і смерті. Бо це не питання життя і смерті. 999 ситуацій з тисячі в сімейному житті є непринциповими. Це не питання, що ваша жінка хоче, щоб ви стали кимось іншим.
Угу.
Це питання частіше за все, чи можеш ти приділити мені час і увагу? Чи можеш ти мені говорити компліменти? Чи може у нас бути романтика? Чи можеш ти мене обійняти? Те, що чоловік часто говорить для жінки, це не те, щоб вона має стати якоюсь там моделлю з ідеальною зовнішністю, з ідеальною фігурою, я не знаю, там на пілоні танцювати, там якусь розтяжку мати. Скоріше за все, вимоги, які чоловіки мають до жінок, вони, ну, якби не такі. Він не хоче якихось надзвичайних складних речей.
Частіше за все, він очікує якусь повагу. Він хоче, щоб йому дякували, щоб цінували його внесок в сім'ю, щоб вона помічала його потреби, щоб він не був постійно просящою стороною, яка там по крапельці цей секс випрашує, там говорить вже по нього, вже очі в сірка зичить, тому що вже 159-й раз, червоніючи, випрошуючи цей секс.
Угу. Як подарунок на Новий рік.
Да. Тобто, скоріше за все, потреби коханих людей, вони, ну, те, що ми можемо реалізовувати. Питання тільки в тому, чи ми хочемо щасливу сім'ю мати, чи ми хочемо бути праві. І от більшість людей, на жаль, обирають внутрішню правоту замість того, щоб бути щасливими.
Я чув таку фразу неодноразово, ну, таку тезу, що, типу, ти не повинен, ти не повинна робити там свого партнера щасливим, тому що тільки він сам може зробити себе щасливим. І що, типу, неправильно приходити у стосунки, коли ви з очікуванням, що вас зроблять щасливим або щасливою. Треба приходити щасливим і, типу, ділитися якби своїм щастям. Ну, якось так це повинно працювати. А ти ніби кажеш про те, що, ну, це важливо.
Да. Важливо потривати покрив.
Тобто людина не може бути щасливою, якщо в стосунках не закриті її потреби її там чоловіком чи дружиною.
Давай візьмемо ситуацію, якщо у вас раптом наукова картина світу, наприклад, ви атеїстом є, да, от не вірите в Бога, сприймайте те, що далі ми говоримо, як просто казочку, як красиву метафору.
Угу.
Беремо початок Біблії.
Так.
Перші сцени, які нам розповідають. Знаходиться Адам в ідеальному світі.
Угу.
Немає хвороб, немає корупції.
Не потрібно працювати.
Не потрібно працювати. Ні, ну у нього було завдання від Бога.
<laughs> Ну, я маю на увазі в тому сенсі, в якому ми зараз це робимо.
Да. На роботу з 8 до 5 не треба ходити в офіс.
Це для задоволення було дійсно.
У нього було покликання придумати, да, у нього було покликання, але тим не менш.
Угу. Місія, типу, була місія.
Тобто йому не потрібно заробляти в поті лиця свій хліб.
Угу.
Немає хвороб, немає проблем, немає конфліктів, немає війн. Він живе в чудовому світі, в якому все ідеально. Він знаходиться в прямому спілкуванні з Богом. Тобто не так, як зараз інколи ми, як християни, коли молимося, ми отримуємо для себе якісь відповіді, і більшість людей, з якими я спілкуюся, да, вони говорять, що частіше за все це може бути внутрішній голос, чи щось в Біблії людина почитала, щось почула.
Угу. Угу.
Тобто ми зараз теж отримуємо певні відповіді від Бога, але вони, скажімо так, це не голос, звучащий з неба. А у нього, якщо вірити Біблії, він напряму спілкувався з Богом.
Угу.
Більше того, ми знаємо, що там вже був Святий Дух, ми знаємо, що там вже був Ісус Христос.
Тобто він знаходиться в ідеальному, повністю блаженному, чудовому місці. У нього пряме спілкування з Богом в трьох обличчях. Він знаходиться в місці, в яке жоден мільярдер, жодна там найвідоміша, найпопулярніша, найбагатша, найуспішніша людина в світі ніколи в житті не зможе потрапити навіть там в 10% настільки чудове місце. І в цих обставинах, в цих умовах Бог говорить: недобре людині бути одному.
Угу. Угу. Ну, тобто чогось все-таки не вистачало.
Почекай. Так як? Так ну ідеальний же світ. Пряме спілкування з Богом. І Бог говорить, тобто Бог говорить, людині недобре бути самій.
Угу.
Створимо їй помічницю. Створимо Адаму йому помічницю.
Угу.
Розумієте? Тобто, ну, і сьогодні, коли мені там, от я ж інколи дивлюся, там в стрічці мені щось попадається, да, і я бачу там купа психологів, купа різних людей, вони говорять, на першому місці в себе ти сам, ти завжди маєш обирати себе.
Так.
Ти маєш йти від аб'юзивних стосунків, там, де ти з нарцисом, там, де ти з аб'юзером. Вони навіть не знають, що часто, що таке значить ці слова, ніхто не гуглить їх, але вони говорять, типу, з аб'юзером, з нарцисом.
Угу.
Можливо, в тебе, в твого коханого чоловіка, уникаючий тип прив'язаності, знову ж таки, ніхто не знає, що це поняття значить, але ну, звучить по-розумному. І вони такі, і тому ти завжди маєш обирати себе. І ти маєш зміритися в тому, що в нього на першому місці буде він сам, потім у нього буде його робота, і потім на третьому місці будеш ти. І це здорові стосунки. І от дівчата і чоловіки слухають оцю всю історію. І у мене питання, а чи є хоч одна пара, хто щасливі в ситуації, коли вони обирають себе, коли вони потім обирають свою роботу, і потім по залишковому принципу на третьому місці потреби моєї коханої дружини чи мого коханого чоловіка? Хоч одну пару покажіть мені, там, де у людини процвітає егоїзм і обирання себе на першому місці, потім її трудоголізм і її робота, і на третьому місці вона обирає сім'ю, і ця сім'я щаслива.
Угу.
Я хочу на це подивитися, я готовий заплатити гроші за це. І тому, звичайно, якщо у мене є вибір вірити тому, що написано в Біблії, що пережило там тисячоліття, і тисячі сімей завдяки цим принципам побудували дуже щасливі сім'ї, або вірити людям, які в інтернеті говорять про те, що завжди у всьому треба обирати себе, я обираю вірити Біблії, тому що Біблія чітко говорить: чоловіки, ставтеся до своїх дружин як до кришталевої вази, як в російській, як к немощному сосуду. І відповідно, коли ти з такою тендітністю, з такою увагою ставишся до людини, то, звичайно, ти чуєш і сприймаєш її потреби, І, звичайно, ти, розуміючи і чуючи ці потреби, можеш їх заповнювати.
І хочеш, у тебе з'являється це бажання.
І хочеш їх заповнювати. Да, тому що ти розумієш правила, за якими Бог створив цей світ.
Тому що це якби, типу, твоя сутність.
Да. Але проблема наша полягає в тому, що ми дуже часто, замість того, щоб спробувати дізнатися, за якими правилами Бог створив цей світ, ми намагаємося ті правила, які нам подобаються, або які нам внушають зі сторінок в інтернеті, ми намагаємося їх одягнути в своє життя і сказати, я обираю себе, тому ця людина, вона якби мої потреби в повній мірі не покриває, я очікував чи очікувала, ну, що все буде інакше, тому я йду з цих стосунків, тому що я маю обрати себе. Окей, добре, обирай, тільки в наступному шлюбі буде один в один той самий сценарій, тому що головного людина не зрозуміла. Це історія про те, наскільки ти вмієш чути і задовільняти потреби коханої людини.
Угу.
Це історія про це. І до тих пір, поки ти це не вмієш, ти будеш міняти по 5, по 10, по 20 шлюбів, у тебе будуть партнери, отак от люди мінятися, як перчатки просто, до тих пір, поки ти не навчишся. І тому я особисто вважаю, що краще навчитися. Краще один раз дослідити цю тему, розібратися в тому, що не може людина побудувати щасливі стосунки, якщо у неї кохана людина буде втретє в лінійці пріоритетів. І тому, звичайно, і в сімейному житті, в моєму сімейному житті, у мене є купа ситуацій, коли мене дружина може щось попросити, чи я знаю, що їй буде приємно, якщо щось зроблю, чи я згадав про якусь дату, чи я згадав про якийсь привід, і мені, як моїй плотяки, мені як особистості, як Дмитру, мені не хочеться це робити.
Угу.
Ну, у мене нема супервеликого бажання зараз влаштовувати романтику, купляти квіти, замовляти щось, щось організовувати, ходити за якимись кульками.
Угу.
Мені, якщо от брати філософію обирати себе, то мені треба робити те, що я хочу зараз.
Угу.
А коли я не обираю себе, а я розумію, що це послужить моїй дружині, тоді я, роблячи над собою певне інколи зусилля, тому що інколи ти робиш щось легко, а інколи в тебе є зусилля, ти іноді, роблячи над собою зусилля, ти служиш коханій людині і бачиш щасливу людину перед собою. І тоді в тебе потім ти бачиш ситуацію, коли вона так само в багатьох ситуаціях обирає послужити тобі. І в тебе щасливий шлюб. Замість ідеї того, що, типу, ми всі маємо якби обирати себе завжди.
Ну, але ж бачиш, сучасна сімейна там психологія відносин з Ютубу і Інстаграму, вона проповідує те, що якщо тобі щось не хочеться, то не треба це робити, тому що ти сам знаєш краще, що тобі робити, і якщо ти не хочеш, це означає, що, типу, тобі організм каже, що ну, це тобі не потрібно.
Yeah.
І це ж з тієї опери, де я обираю себе, там ти у себе один, і треба слухати себе. І вони мають дуже великий попит, ці всі психологи. Коли там заходиш, дивишся, там мільйонні перегляди, і люди в цьому щось знаходять, пишуть коментарі.
Yeah.
Це популярно, але це виходить неефективно на практиці. Ефективно бути у завітних стосунках, наскільки я розумію.
Да, але ти тут чіпляєш таку важливу тему, яку дуже складно так плоско розбирати на рівні да чи ні.
А що саме?
Тому що, дивись, з одного боку, почуття і ті емоції, які ми відчуваємо, вони нам є сигналом, вони про щось свідчать. Тобто, з одного боку, коли я як людина маю почуття, і, наприклад, мені почуття говорять, там, я не хочу робити те, що я зараз планую робити.
Угу.
Наприклад, мені треба ходити на роботу, ну, а я не хочу займатися цією роботою. І якщо людина довгий час ігнорує ці почуття, то вона може зловити декілька стадій вигорання, вона може потім зайти в більш глибокі стадії апатії, депресії. Тобто ігнорувати свої повністю почуття не треба, тому що почуття – це сигнал того, що який процес відбувається. І тому, з одного боку, нам важливо вміти розпізнавати і відчувати, що і чому ми відчуваємо.
Угу.
Да? Тобто прокачувати свій емоційний інтелект, свою емоційну усвідомленість.
Чути себе, власне.
Да.
Угу.
Тобто це дуже важливо. Тому психологи, наприклад, дуже обожнюють питання, що саме ти відчуваєш, які в той момент в тебе були почуття, що ти зараз відчуваєш.
Угу.
Тобто це питання, які психологи дуже часто допомагають людині відновити контакт з собою. І це гарно, це інструмент, це важливо, і не просто так вони у нас є. З іншого боку, і ти, і я, ми постійно опиняємося в ситуаціях, якщо ми будемо йти на поводу у всіх своїх бажань,
Угу. Ми нікуди не прийдемо.
ну, якщо мені обирати їсти корисний салат або чіпси, я хочу чіпси.
Ну, я розумію, так. <laughs> Кожен день. <laughs>
Я не хочу ходити в спортзал. Да, там, я змушую себе робити вранці якісь вправи, там, якось це.
Ну, я розумію, про що ти.
Ну, мені не хочеться це робити.
Угу.
І тому, якщо я буду йти повністю на поводу у всіх своїх сіюмінутних бажань, то стратегічно моє життя буде перетворюватися на проблемне життя, в якому накопичується купа проблем, тому що борги збільшуються, тіло моє стає то, там, товстішим, я стаю тупішим, тому що мені отак от скролити легше, ніж, наприклад, читати складну книгу про психологію чи про стосунки.
Угу. Угу.
І тому, з одного боку, мені важливо відслідковувати свої почуття, з іншого боку, мені важливо не завжди йти на поводу своїх бажань. І тому, наприклад, там та сама Біблія, вона ж часто говорить, що наша плоть, вона часто бажає того, що противно нашому духу. І, відповідно, є, ну, такий певний конфлікт, да? І ми обираємо, ну, ми йдемо за веліннями, так скажемо, наших якихось там сіюмінутних бажань, або ми все ж таки притримуємося якогось більш важливого стратегічного для нас курсу.
Ну, потрібна мудрість обирати тут.
Да. І тому, коли мова йде про побудування щасливих стосунків, да, тобто ми ж все це говорили в контексті все ж таки стосунків, то тут важливо розуміти, що якщо я повністю ігнорую свої почуття, це погано.
Угу.
Тобто, наприклад, я там, наступаючи собі на горло, там, ну, не питаю себе, чи хочу я щось робити, чи не хочу, я от роблю, тому що треба. Це одна крайність. А інша крайність – це коли ми говоримо, що, типу, ну от, що б там не відбувалося, да, там, я завжди у всьому обираю себе і роблю тільки те, що мені приємно. Це інша крайність, і вона теж доведе до лиха.
А здорова середина тут золота, мені здається, вона буде в тому, що глобально ми маємо відчувати, що і чому ми хочемо, які в цілому у нас рождаються бажання, але в багатьох ситуаціях ми свої особисті егоїстичні бажання ставимо на паузу і робимо якісь важливі, корисні речі для сім'ї, для дружини, для чоловіка, для дітей, для сімейного бюджету, для планування, для майбутнього, для нової квартири, для нової машини, для відпустки, для якихось інших перспектив, які мають відбутися. Тобто ми маємо знайти баланс між тим, щоб з одного боку робити те, що важливо, да, іноді роблячи це не в ресурсі, але з іншого моменту не ігнорувати повністю наші почуття. Бо якщо людина повністю ігнорує свої почуття, в якийсь момент навіть антидепресанти вже не будуть допомагати.
Ну і плюс, якщо, напевно, мені здається, ти не вмієш чути самого себе, тобі дуже важко почути свою кохану людину, тому що ти в цілому не розумієш, як це, ну, ти ці принципи не можеш зрозуміти.
Конечно. Друзі, якщо ви хочете краще розібратися в тематиці стосунків, навчитися правильно обирати партнера, правильно будувати стосунки на такому дуже міцному фундаменті, так, щоб ваша сімейна будівля, вона витримала будь-які шторми, будь-які негаразди, і ваші стосунки були не співзалежними, не токсичними, а насправді такими глибокими, завітніми, я запрошую вас на навчання «Стосунки від А до Я», і деталі цього курсу ви можете знайти під цим відео. Долучайтеся.
Окей, якщо тезисно підсумувати, що таке завітні стосунки, що ми можемо сказати? Це ну, не те, що самопожертва, але це повна самовіддача для коханої людини, не очікуючи нічого натомість.
Можна так сказати, завітні стосунки в першу чергу це вияв безумовної любові і поваги до іншої людини.
Угу.
Тобто, коли я готовий любити і поважати іншу людину без яких умов. Тобто, навіть коли чоловік не буде справлятися зі своїми функціями, жінка його поважає і любить. Навіть коли жінка не буде справлятися зі своїми там функціями і щось буде не виходити, чоловік безумовно любить її і поважає. Другий момент – це якби відсутність справедливості і відсутність оцих очікувань ти мені, я тобі.
Угу.
Тому що транзакція, як тільки створюється, як тільки чоловік такий, типу, дружина говорить, будь ласка, чи міг би ти допомогти мені там винести сміття? І він такий, а тоді ти мені ввечері масаж ніг робиш.
Тобто це відсутність порівняння кількості зроблених дій з кожного боку. Ти не ведеш оцей, типу, перелік, що тобі зробили.
Підрахунок, це не ринок. Да, це не ринок.
Угу.
Ти розумієш? Тобто, як тільки будь-яке прохання перетворюється на обмін, типу, чи на от очікування, що от я для нього це зробила, значить він для мене має це зробити.
Угу.
Або він думає, ну от я ж їй от тут організував ось день народження класне, значить тепер вона має оце робити. Тобто це транзакція, це те, що вбиває романтику.
Угу.
І тому, коли в завітніх стосунках у нас немає справедливості, немає очікувань, немає оце ти мені, я тобі, у нас тоді створюється там певний рівень такої гарної хімії, полярності, коли ми можемо вражати, дивувати один одного і робити по відношенню один до одного якісь класні, спонтанні речі, і це може радувати іншу людину.
Тому що він нічого не очікує, і це навпаки, типу, як сюрприз якийсь.
Да.
Це не так, що він очікував, і це сталося. Приємно, але я і так цього очікував. А тут ти не очікуєш.
В ідеальному світі класно, коли двоє не очікують, але в реальності я завжди людям говорю, що для себе прийміть таку, якщо ви хочете мати щасливі стосунки, прийміть ідею, що ви по відношенню до іншої людини нічого не очікуєте.
Угу.
От я від своєї дружини, я не очікую, що вона буде робити якісь речі для мене.
Угу.
Але я намагаюся зі свого боку зробити все, щоб зробити для неї більше, ніж те, що вона очікує. Тобто я зі свого боку намагаюся зробити максимум, але від неї нічого не очікую.
Угу.
І тоді я оказуюся в дуже виграшній ситуації постійно. Тому що все, що вона для мене зробила, у мене кайф, ну, типу, тому що я нічого не ждав, ну, розумієш?
Угу.
А з іншого боку, через те, що я намагаюся для неї робити багато речей, то мені так інколи здається, що їй непогано зі мною живеться. І тому, коли ми по відношенню до іншої людини не маємо очікувань, да, тобто не чекаємо, що вона буде нам щось робити, але зі своєї сторони робимо максимум, ось це формула щасливих завітніх стосунків.
Угу. Дуже, дуже глибоко. Треба перетравити всю цю інформацію. Я думаю, не тільки мені. А давай повернемося до теми з кризою. Ти казав, що чоловіки недостатньо маскулинні, скажімо так, і в гарному сенсі.
В гарному сенсі, да.
А є такий термін токсична маскулинність. І інколи складається враження, що вже будь-яка маскулинність, вона апріорі токсична. Тобто, якщо ти проявляєш навіть якісь адекватні принципи чоловічності, ну, не знаю, там, відкрити двері, заплатити за вечерю там на побаченні, коли ви зустрічаєтесь, в деяких там суспільствах європейських країн це вже як, ну, моветон якийсь. Чому? Ну, чому, в принципі, ми розбирали, але ну, тут виходить, чоловіку дуже важко бути чоловіком, тому що навіть якщо він старається, його цькують з усіх сторін, що ти токсично маскулинний чувак. Як існувати в цьому?
Давай, можливо, для наших
Іти на пролом, типу, бути бунтарем?
слухачів трошки спробуємо визначити, що саме ти вкладаєш в поняття мускулинності, тому що це таке слово, яке можуть бути.
Ну, якісь такі типово чоловічі повадки. Ну, окей, а що ти вкладаєш? Давай так, ти в цій темі значно освіченіша людина.
Ну, мабуть, якщо ми говоримо про таке загально ненаукове визначення, да, там цієї, а таке загально широке, як люди це сприймають, то тут мова здебільшого, мабуть, іде про прояви такої чоловічої поведінки, там, де він, наприклад, говорить там Це буде так, тому що я як мужик, я так сказав, я так вирішив, це якби от це мій світ, я так будую свій світ довкола себе по своїх правилах, якби ти так би жінка, ти взагалі маєш якби там бути десь там на задніх ролях, тому що, типу, от я так сказав, це якби мій світ.
Угу. Да, давай так. Угу. Це вже токсично.
Ну, дивись, звучить токсично, воно є токсично.
Ну, звучить токсично.
І насправді ми просто, ну, якщо подивитися, ми настільки просто в цій культурі вирощені, по суті, починаючи від фільму «Сутінки» з Едвардом оцим, ну, візьми від цього фільму там до того, що ми в дитинстві бачили, типу «Москва сльозам не вірить» з Гошею цим.
Угу. О. Куди ми зайшли? <laughs> Так.
Це ж все принципи, це показана, ну, дивна, контролююча, така мускулина позиція тотального контролю і обману такої дуже, ну, дивної поведінки. І мені здається, що, ну, ми настільки багато цих прикладів в цілому глобально десь так навіть бачили, що зараз, по моїм особистим враженням, у нас трошки маятник в інший бік качається. Він качається в сторону того, що тепер якби чоловіки, вони більше так, ну, типу, чи тобі окей, так, чи ти не це, тобто, чи нормально тобі, якщо ми ось так зробимо.
Угу.
Типу, тобто зараз я більше бачу маятник в інший бік, розумієш?
Але це ж дратує жінок.
Ну, їм складно поважати. Їм дуже складно поважати чоловіків, які бояться приймати рішення, які бояться бути чоловіками, які бояться якоїсь відповідальності. Це складно.
Ну, тобто ми з крайності в крайність.
Ну, залежить від тої інформаційної бульбашки, в якій ти знаходишся, від того, як ти живеш.
Плюс-мінус. Ну, якщо ми кажемо то, умовно там про українську таку ідентичність, типу. Ну, ти все правильно говориш. Я точно так само пам'ятаю ці всі фільми, там, образи, там, мас-медіа, які впливають на твоє становлення, ти це якби поглинаєш так і формуєшся під цим.
Да. Поглинаєш.
І, звичайно, це виглядає круто, тобі хочеться бути таким самим, а потім це називають токсичним, <laughs> і незрозуміло, так а як, а власне, що робити?
Тут є дуже простий критерій, який розставляє дуже багато, скажімо так, важливих акцентів. Моя свобода волі закінчується там, де починається свобода волі іншої людини.
Угу, а ну.
Тобто в своєму світі я можу свій світ будувати по своїм правилам, приймати рішення, розвиватися, робити те, що я вважаю за потрібним. Тому що Бог дав мені свободу волі. Але моя свобода волі закінчується там, де починається свобода волі іншої людини.
Угу.
І коли ми бачимо будь-які форми нав'язування свободи волі, І ми це відчуваємо, і нам це дуже складно як перетин наших особистих кордонів. Ми дуже в багатьох там фільмах, книгах, серіалах ми бачимо ці історії, там, де, як в сутінках, да, ми бачимо там Едварда і Беллу, і цей Едвард, ну, м'яко кажучи, взагалі не рахуючись з ніякими кордонами Белли, він робить купу речей по відношенню до неї, мабуть, які, ну, не варто було би робити. Але при цьому, що ми бачимо? Ми бачимо неймовірний успіх всієї франшизи, ми бачимо мільярди дівчат по всьому світу, які мріють зустріти саме такого хлопця.
Ну так. Угу.
Коли ми дивимося фільми ще в дитинстві, як типу «Москва сльозам не вірить», ми бачимо всю ту саму історію. Ми бачимо Гошу і його цю дівчину, Олександра, Катерина. Оце все, ми все бачимо це. І що ми там спостерігаємо? Ми бачимо чоловіка, який спокійно обманює, говорить, їдемо на пікнік. Просто у неділю. А по факту говорить, а це мій день народження. А потім говорить, це не мій день народження. І купа ситуацій, де ми бачимо контролюючий такий тип поведінки з обманом, з багатьма маніпуляціями, з оцяким всім, що, типу, чоловік завжди має заробляти більше, ніж жінка, а ти там, хто ти там, ну, ти там по-любому якимсь майстром працюєш, точно не більше, ніж я заробляєш. Тобто він навіть не цікавиться, він навіть, ну, прямого питання не ставить, типу, а ким ти працюєш, а що я...
Угу.
Тобто, ну, що ти там можеш заробляти? Я там слесар третього розряду. Якби, розумієте? Тобто, і ми цими історіями пронизані, ми це все, звичайно, бачимо. І тут непоганим орієнтиром завжди є історія, що коли моя свобода волі закінчується там, де починається свобода волі іншої людини. Тобто, якщо я враховую, ставлю питання людині, враховую її кордони, не намагаюся нав'язати їй свою волю, а намагаюся відчути і зрозуміти, про що вона, що вона хоче, що вона говорить, які в неї бажання, які в неї потреби. І якщо я не морально не насилую людину, не роблю над нею ніякого утиску, а я враховую її бажання і будую там свій світ, свою реальність поряд із нею, але враховую її особисті кордони, тоді, з одного боку, жінка такого чоловіка може поважати, ним захоплюватися, тому що він не боїться рухатися вперед і йти, але разом з цим він не контролює її, він не обмежує її, він не нав'язує їй свою лінію поведінки. Він дозволяє їй поряд собою розвиватися і жити так, як вона хоче. А вона зі свого боку, якщо вона мудра, вона не намагається його переробити, приручити, одомашнити, якось його змінити. Вона дозволяє йому так само розвиватися і будувати світ довкола себе. І просто через те, що, ну, ми з моєю дружиною з одного плюс-мінус середовища, ми з однієї там церкви, і ми виховані на певних там християнських принципах, і ми розуміємо, як працює свобода волі.
Угу.
То я за всі ці там 7 років, що ми разом, ну, мені складно згадати ситуації, де моя дружина намагалася мені нав'язати свою свободу волі і намагалася якось там пояснити, сказати мені, що і як саме я маю робити. Тобто,
А де ти спробував нав'язати?
ну, от я так само не можу згадати.
Ага, тут. Угу, угу.
І я сподіваюся, що якщо вона прийшла б на якийсь подібний подкаст, то вона б, можливо, так само відповіла. Тобто, я поважаю і її кордони, і не втручаюся в її свободу волі. При цьому, якщо вона запитає мене в пораду, допомогу, попросить ще щось, я готовий. Але я не нав'язую нічого. І вона так само зі мною. І тому, коли я якби консультую сімейні пари, і вони постійно, у них там сварки через те, що вони один одного вчать, як жити, я говорю, так, а чому ви це робите? Бог, який нас створив, він має повноту і авторитет в цьому світі. Наймогутніша особистість у всесвіті. Він нас створив, у нього всі права і повнота по відношенню до нас. Він ніколи не втручається в нашу свободу волі. Він не говорить нам, як ми маємо одягатися. Він не говорить, яка у нас має бути зачіска. Він не говорить нам, на якій мові ми маємо розмовляти. Він не говорить, маємо ми бути в якій професії, з ким нам одружуватися. А я говорю, ви уявляєте гординю собі, яку має людина, яка приходить в життя іншої людини, і вона говорить, ти маєш з української переходити, не, чи з російської маєш переходити на українську.
Угу.
Чи ти маєш отак от вірити в такого Бога, в того Бог, в якого ти віриш, він неправильний, ти маєш вірити в нашого Бога. Чи ти маєш в таку церкву ходити, чи ти маєш от з цієї роботи звільнятися, а от на цю влаштовуватися.
Угу.
Ви можете уявити собі гординю людини, яка робить те, чого Бог ніколи не робить? А ми це робимо постійно, як суспільство.
Ну, ми люди. Ми люди.
Да, ми постійно це робимо. Ми постійно намагаємося причинити добро іншій людині, наздогнати її і в глотку запхати нашу допомогу.
Угу.
Хоча про це часто не просять.